Всім привіт! Ми з України! Вітаю вас у бонусному відео, яке виходить не по графіку. Це спеціальні такі додаткові відео, які я випускаю поза графіком. Тож в цьому відео я хочу вам показати свої сумочки, свою маленьку колекцію сумочок, <laughs> яка у мене є. Ну і це буде таке дівчаче відео. І так, давайте почнемо. У мене є сумочки, які я зберігаю в пильничках, а є які ні. Раніше я зберігала всі сумки в пильничках, тому що майже до кожної сумки у мене він є. Але, чесно кажучи, це незручно, тому зберігаю декілька. Тільки в них ті, що такі самі <laughs> найдорожчі були в моїй маленькій колекції. Так, ну і тут різні сумки є. Я покажу ті, з якими я постійно там десь хожу, там чи за покупками, чи ще кудись. А, і ті, які у мене більш такі <laughs> для гламурного життя. Ну і давайте почнемо з, наприклад, звичайних, які у мене є. Це от у мене така сумка для ноутбуку. Я вже її показувала. Купувала я її на Тему. Дуже шикарної якості. Тут така прям м'якенька, ну, коротше, дуже класно. На чемоданчик, в дорогу. Суперово. Прям детально, напевно, не буду показувати, бо звичайна сумка якби для ноутбуку. Гарної якості і бюджетна, <laughs> що саме головне. Так, ну і ще теж, яку я колись купувала на Тему. У мене, до речі, питали, а, скільки, точніше, де, посилання на неї просили. Я подивилась, у того продавця, де я купувала, вже немає. Але я подивилася ціну, за яку я купувала, вона була триста з чимось гривень. Тобто за таку сумку шикарну. Це просто. Вона дуже вмістка. Як я показувала, що тут є окремий відділ для взуття знизу. Треба, звісно, тут щось, знаєте, так накласти, щоб було зрозуміло, яка в неї форма. Вона теж надягається на чемоданчик. Отак натягається на ручку. Потім тут є кармашик маленький. Ось зараз цей відділ для взуття вам покажу. Ну, я, звісно, там не взуття перевозила, а там щось інше складала, там чи ноутбуки, чи ще щось. Всередині теж є карманчик. Ну, коротше, дуже класна, дуже класна сумка. І я, до речі, на Тему, коли купую щось, Тему чи AliExpress, я звертаю увагу на фотографії людей, які купували, і на коментарі. І тільки тоді я купую. Якщо там все сходиться, якщо там все класно. Якщо цього немає, я не купую, я шукаю далі.
Бо буває, що фотографії класні, а товар може бути не класний. Тож ви теж дивіться, що купуєте. А, оце єдині дві сумочки, які у мене є з Тему, якими я дуже задоволена. Це такі дорожні сумки. Так, а тепер давайте до більш гламурних, більш цікавих. Ну, давайте ще, <laughs> ще одна не дуже гламурна. Це у мене на пояс, така поясна сумочка Pepe Jeans. Купувала я в магазині Walker чи Steam. Десь він Walker називається, десь Steam називається. Дуже така зручна поясна сумочка. Можна так носити, можна на пояс. Класна. Така робоча лошадка. Я її вдягаю зараз чисто, коли... Ну, коротше, не на гламурні справи. Тут є ось такий відсік, є ще карманчик. А чому не на гламурні справи? Тому що вона вже тут, бачите, така трошки покоцана. Ну, вже стільки років. І це якийсь, я думаю, дермантин. Щось ненатуральне. Зараз всі подістаю. Чому я сказала, що незручно зберігати сумки в пильниках? Тому що ти не бачиш, що, <laughs> що в тебе там. Оце тільки по логотипу і все. Але ж ти забуваєш розмір, там, як вона зовнішньо виглядає. Тому якось незручно. Tommy Hilfiger. Ось така блакитна сумочка. Дуже мені подобається, вона дуже вмістка. Тут є карманчик всередині. Ну, в них у всіх є карманчик всередині. Потім, значить, її можна носити як отак от, типу там тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. А можна і на плече. Тут дуже цікава ось така шлейка. Ось, з золотом. Золотими такими якби вставочками. Я коли в шафі зберігаю, я ну, це так от якби скручую і всередину засовую. Коротше, така прикольна сумочка. Я її прям таскала, прям з радістю і буду таскати. Колір мені дуже подобається, і вона взагалі, не дивлячись на те, що я її прям дуже активно носила, виглядає чудово. Єдине, що е, з часом е, у всіх цих сумках, що у мене є, ну, майже в усіх, які не з шкіри, е, клей, на який це, напевно, клеє чи що, він починає трошки жовтіти. І це особливо видно на ручках. От зараз я вам покажу. Отак от дивіться, якщо дивитись, наче, наче все супер. А отут всередині почав клей жовтіти. Ну, цього не видно, можна якби і далі носити. Без проблем. Якби фасадна сторона <laughs> чудова. Цього бренду у мене оце тільки одна сумочка. Більше немає. Так, в мене є ще Michael Kors.
А, оцю сумочку рожеву Michael Kors я замовляла на офіційному сайті. Чекала доставку там, а, за розтаможку платила. Ось так от вона виглядає. Не знаю, чи видно, чи ні, але вона така, як така цікава, бачите? Як рифльона. З випуклими буквами ем ка. Фурнітура тут золота. Вже почала трошки протиратись ця фурнітура. Теж, не знаю, видно чи ні. Ну, воно, це треба, знаєте, придивлятися. Так, не видно взагалі, що там. Ось така дуже прикольна форма. Це шкіра натуральна. А, ось така дуже плотна. Тобто вона гарно тримає форму. Теж є карманчик на молнії. Є карманчик просто з іншої сторони. Тут ще є ось така вісюлечка. Теж. Ну, така прикольна сумочка. І ще є в мене від Michael Kors є ось така чорна, маленька. Її я купувала в інстаграм-магазині у якогось байера. Тобто ось така от вона. Тут якась теж шкіра натуральна. Я не пам'ятаю, як вона називається, але це та, яка довговічна, яка не протирається, з якою нічого не стається. Фурнітура також золота. Сумочка ось так от всередині виглядає. Тут ще було наповнення всередині, але я його висунула, тому що я ним не користуюсь там для карточок, для всяких. Ось. Бачите, ну мало місця. Тобто це так, покласти телефон, там ключі і ще щось. І ось тут ще є відділ. Ось. Позаду, бачите, тут карманчик такий є. І відділ ще. От сюди я телефон засовувала. Вона дуже така прям <laughs> гламурненька. Під майже будь-які образи підходить. Така делікатна, ну класна. У мене дві чорні сумки і ось ще одна. Цю я також дуже активно таскаю, особливо взимку. От чорні сумки у мене чомусь саме взимку йдуть. Там осінь, зима, що та сумочка, що ця. Але ця така прям супер вмістка. Це не шкіра, це, я думаю, дермантин якийсь. Виглядає просто розкішно. Ніде нічого взагалі. Це Calvin Klein. Мені подобається, що тут металеві оці ручки. Я люблю, коли таке щось шарудить. Прикольно. Можна так носити, типу, на плече. Ось так от. А можна А можна і ось так от. І через плече. Дуже зручно, прям ну шикарно. Фурнітура тут срібло. Навіть ніде нічого не поцарапалось. Прям шикарна сумка. Ось так от вона всередині виглядає. Бачите? Теж карманчик є один, і вона на магнітику. Отак от, бачите, магнітик. Цього достатньо. Єдине, що є одна, навіть дві, дві тріщини, там, де біля оцих магнітиків. Ось тут, ось тут і ось тут. Ну, це тому, що ось цей матеріал, не знаю навіть, що це, чи клей, чи що. Ну, цього не видно. Це от я тільки знаю, що воно там є. А так, ще не видно. Просто суперова сумочка, я її дуже люблю. Під пуховичок те, що треба. Так. Далі. Ну, давайте покажу свою улюблену сумочку, <laughs> бо вона сама нова. Це Pinko. Це мені Діма в цьому році її подарував. Це сама найдорожча сумка з тих, що у мене є. І вона просто, ну, така шикарна. Гляньте, тут золото фурнітура, але не звичайне золото, да? Там, наприклад, як в інших. А воно інше. Як зістарене золото. Воно має назву свою, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Це натуральна шкіра. Ось так от воно виглядає. Ну, така прям <laughs> дуже класна. Взимку цікаво, як вона буде. Я б хотіла ще, ще якусь сумку Pinko, я б хотіла ще червону, я б хотіла, можливо, ще якусь темну. Ой, ну, дуже мені прям подобається. Щоб її відкрити, треба трошки так натиснути, бо там такий замочок є. Ось. Ой, треба подіставати, бо <laughs> в мене тут багато сокровищ різних. Давайте зараз. А всередині тут алькантара, як в машинах, знаєте? Боже, скільки в мене тут всього. І крем для рук, і спазмалгон, і олівець для губ, і окуляри чистити, і резинка для волосся. Ще якась... А, це від, від сумки. Значить, ось так вона всередині виглядає. Вона не дуже вмістка. Сюди багато, звісно, не запхаєш, тому що а, вона, як і сумка рожева в Michael Kors, тримає форму. Тут є, значить, на змійці відділ. А, у мене тут ще <laughs> Рені. Так, ось тут ще є відділ ось такий.
Ну, коротше, ось така от вона. Якість просто, просто вау. Ця алькантара на дотик, боже. Коли ти щось засовуєш, прям відчуваєш себе на мільйон доларів. Я взагалі алькантару обожнюю в машинах скрізь. Мій улюблений матеріал. Це типу як щось схоже на, на замшу. От, так що, що, давайте складемо все назад. Ось така сумочка. Бачите, тут вона досить добре тримає форму. Якщо тут її можна так от стиснути, то тут ні, тут прям дуже плотно. І теж, бачите, ніде нічого. Я все літо її таскала дуже активно. І мені ще подобається, що ось ця частинка, вона така м'якенька. Хочеться її прям трогати. Дуже класно. І тут мої оці всі металеві штучки, які мені подобаються, як шарудять. <laughs> Теж можна і на плечі, і можна і отак от. Оце єдиний мінус, що а, трошки застряє, треба ось так от нахилити, і тоді легко. Це мені в магазині показували, що коли треба висунути цю штуку, треба перевернути і ось так зробити. І ось. Можна через плече носити. Дуже гарно. Це моя найулюбленіша сумочка зараз. Ну, і її я зберігаю в пильничку. Бо вона, блін, дорожча мого пуховіка, <laughs> самого дорогого. Коротше, засовуємо назад сокровища, які можуть мені знадобитись. От. Клас, і тут оці пташки. У мене від цього бренду нічого немає, оце тільки ця сумочка. Мені ще пояса подобаються. І сумки. Сумки там взагалі, звісно, дуже класні. Купували ми її в Рівермолі в Києві в магазині. Там є їхній офіційний магазин. Чи офіційне представництво. Якось воно так називається. Да, і вони, до речі, сказали, що цю сумку обов'язково треба зберігати в пильничку. Якщо довго не носите, то треба в пильничок. Тож я її сюди склала і все. Знаю, що вона у мене тут лежить. А пильничок такий синтетичний, нічого особливого. От в Calvin Klein мені більше подобається. Тут бавовна. Пильничок від бавовни. А, ну, у мене ще був білий рюкзачок, я його віддала, тож, а пильничок залишився. То я тепер інші сумочки сюди, там щось, чи сумочки, чи щось закидаю і використовую. Так, далі показую, що в мене ще є. В цьому році мені подарували таку класну блискучу сумочку. Ось, ви гляньте, це взагалі. Я з нею ходжу в магазин. <laughs> Я її зараз скрізь теж таскаю. Дуже класна. Гляньте, як вона блищить. Просто якась русалочка. Я обожнюю все блискуче.
Вона під все підходить просто, просто під все. І всередині теж у мене є тут така... О, помада, до речі. Шукала цю помаду, а вона тут. У мене це завжди в усіх сумках якісь помади, блиски, резинки. <laughs> Все, що я шукаю. Тобто, якщо я щось не можу знайти, сто відсотків це в якійсь сумці. Так, а це з, з якогось, з якоїсь конференції колега мені привіз з Лондону колись давно. Теж воно таке блискуче, мені воно так сподобалось. І воно лежало, чекало свого часу. І цей час знайшовся, тепер я це ношу разом. Це кладу сюди, наприклад, ключі чи щось таке, там, мілочовку якусь сюди і отак от ношу. Клас. Так, ну, ще на роботі. Нам коли дарують подарунки, то іноді а, щось присилають в таких гарних сумочках. І ось це якраз один із них. Це ось такий шикарний шопер. Звісно, у мене шоперів багато різних, але я покажу тільки ось цей, тому що цей просто ну, дуже гарний, такий блискучий. Яка вона цікава. Такий крой цікавий. Ну, коротше, дуже-дуже така модна, стильна і зручна оця сумочка. Це з магазину, де вина, алкоголь, Time Wine, Wine Time, щось якось так називається. Це звідти. Так, потім в Кіко я купувала три позиції, які... А, чи на акції, я вже не пам'ятаю, що там було. Коротше, купила три нові позиції. А, з лімітованої колекції. І мені подарували ось таку дуже класну сумку, яку я тепер теж постійно ношу з собою. Я сюди кладу телефон. Ось так вона виглядає, вона також переливається. Дуже класно. Ну, я думаю, це теж якийсь дермантин, щось штучне. Так от. І тут клас весь заключається в тому, що ти, коли засовуєш телефон, не знаю, де мій телефон, треба шукати, а екраном сюди, цією стороною, якщо хтось тобі пише, ти просто так от береш, ага, дивишся і можеш прямо тут відповідати. Тобто а, все прям працює, свайпати, клацати, робити все, що хочеш. Єдиний мінус, що блокувати ти не можеш. Ну, там виключати, наприклад. Екран, але можна так, і він виключається. Коротше, дуже класна штука, зручна. Не треба діставати телефон звідси, а просто повернув, подивився, хто написав, відповів, якщо там треба, і все. Купити таку не можна, це тільки от вони дарували тим, хто купував оці позиції лімітовані. Теж так блищить, прям <laughs> класно.
Я ж сорока. Так, далі. У мене ще є сумочки. Пам'ятаєте, колись дуже модно було купувати сумки O bag. Прям в кожного вони були. Я не виключення. У мене теж є така сумочка. Це мені Діма. Взагалі, всі ці сумки мені подарував Діма з цього бренду O bag. Це міні якась там, у них там є різні розміри, різні назви. А та, що у мене, то це міні O bag. Ручки я вже замінювала, тому що тут були канатики. А, ось так воно всередині виглядає. Це самий-самий мій перший чохольчик. І взагалі теж це у мене одна така сумка. Я основу не міняла і а, внутрянку також. Як бачите, виглядає все чудово. Дуже мені подобається ця сумка, і я буду її і далі носити. Тут прикольно, що можна там мішочок оцей всередині замінити, ручки замінити. Коротше, це як сумки-конструктори. Ця основа резинова, її можна мити теж мочалкою, як хочете. І дуже така вмістка. Це я на роботу з нею ходила в офіс, коли в офісі працювала. Ще у мене є дві такі маленькі сумочки, теж цього бренду. Такі яскраві. Тут теж є ручки різні. Ну, це те, що я там збирала собі. Різні яскраві. І в мене ще є годинники під оці сумочки. Теж в один період я прям дуже часто їх носила. Оці сумочки маленькі, бо в мене є ще одна. Ну, зараз якось не ношу, але залишила, тому що іноді треба. Віддавати не планую, планую далі носити. Можливо, там замінити, освіжити оці кришечки. Бо ручка тут новенька, в принципі. Ну, можливо, да, щось освіжити і носити далі. А, пізніше покажу вам свої ще часики під них. І ось така теж блакитна з рожевим. А, раніше тут була така солом'яна гарна основа, але вона вже затерлась з роками, і я замінила на, на ось таку рожеву. Хоча зараз я бачу, що цю рожеву вже теж можна замінити, бо вона вже теж так трошки затерлась. Уже скільки років? Років десять, може. дев'ять точно. На свій вік хорошо виглядають. Ось тут теж така металева цепочечка. І так от чуть-чуть можна ходити. Так, і годинники.
У мене їх три штучки. Також є ось такий контейнер під них, теж це все з цього магазину. І ось так от вони виглядають теж. Під оцю сумку, можна сказати, навіть два підходить, <laughs> блакитний і такий там рожевий у мене є. А, і ось, ось цей годинник, цей годинник я носила із цією сумкою теж, бо воно так з тілом зливається і добре виглядає. Так, ну і ось такий жовтенький, прикольний під цю сумочку теж. Тут можна і основу цю зміняти, вона резинова, і циферблати теж змінювати, і взагалі переставляти з одного в інший, і робити різні модельки. Прикольно. Єдине, що я пам'ятаю, що там розмір відрізнявся, і да, я бачу, що тут у мене оці, тут трошки менший циферблат, а в цих двох однаковий, тобто можу їх місцями міняти. Все, більше у мене сумок немає. Оце вся моя колекція. Пишіть в коментарях, яка вам сподобалась найбільше, і діліться, які у вас сумочки, яких брендів, де купували.
Я теж це хочу, мені це треба. Ти відчуваєш це більше за небо. Торкайся мрії, візьми її в руки. Це моє бажання, мій стан, мої звуки.